Вітаю вас, діти, на уроці читання, на якому ми опануємо тему ознайомлення зі службовими словами в реченні. Ваше завдання – дізнатися сьогодні про важливу роль службових слів у реченні. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі, дітки, посміхніться, веселіше подивіться. Емоційне налаштування, екран настрою. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Я гадаю, у всіх чудовий настрій. Отже, продовжуємо урок. Артикуляційна вправа. Діти, відтворіть звук. Запросимо тишу. Покажіть пальчиком, вимовте. Як вітерець у лісі листя колише? Шшш. Прилетіли птахи, відтворіть звук. Шух, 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 шух. Заспівав соловей. Тьох, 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 тьох. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дзюркоче вода у річці. Дзззз. Виконайте гімнастику для очей.
Гра «Поважні знаки». Діти, послухайте уважно вірш, який я прочитаю. Після визначимо, які знаки сховалися в кінці речення і чому. Отже, слухаймо. Порада. Застудилися граки, тільки чути ках-кахи. І калину вже клювали, та ніщо не помагало. Щоб ніколи не стогнати, утепляйте краще хату. Їм сорока скрекотіла. Отоді б ви не хворіли. Отже, які знаки сховалися в кінці речення? Допоможіть знайти. Застудилися граки, тільки чути ках-кахи. І знак в кінці речення, який сховався? Так, це крапка. Чому? Тому що речення розповідає про те, що відбулося з граками. Наступне речення. І калину вже клювали, та ніщо не помагало. І в кінці речення так, крапка, тому що в ньому розповідається, повідомляється, що робили граки, аби одужати. Наступне речення. Щоб ніколи не стогнати, утепляйте краще хату. І в кінці речення стоїть знак так, оклику. Чому? Тому що це речення наказує, дає установу, що потрібно робити. Ставимо в кінці знак оклику. Наступне речення. Їм сорока скрекотіла. І в кінці так, крапка, розповідає, що розповідала сорока. Отоді б ви не хворіли. І в кінці речення ставимо так, знак оклику, тому що дає установу, наказує, що потрібно робити. Діти, а який знак ми не задіяли у вірші? Так, вірно, це знак питання. А чому? Вірно, тому що не було питань у вірші. Молодці. Діти, подивіться на зображення. Скажіть, де знаходиться кошеня? Побудуйте речення відповідно зображенню.
Кошеня лежить на коробці. Діти, складіть схему до речення. Скільки смужок потрібно обрати і скласти речення? Так, 4, тому що 4 слова, 4 смужки. І в кінці крапка. Побудуйте наступне речення. Кошеня сховалося в коробці. Складіть схему речення. Так, 4 смужки, тому що 4 слова. Ще складемо речення. Кошеня знаходиться за коробкою. І складемо схему до речення. Так, 4 смужки, тому що 4 слова. Складіть ще речення. Кошеня сидить під коробкою. Складемо схему до речення. Кошеня сидить перед коробкою. Складемо схему до речення. Молодці. Кошеня скаче над коробкою. І складемо схему до речення: 4 слова, 4 смужки. Ще кошеня знаходиться між коробками. І складемо схему до речення. Молодці! Діти, пропоную дослідити свої відповіді. Скажіть, а які слова допомогли нам визначити місце знаходження кота? На, в, за, під, перед, над, між. Вірно, молодці. А якщо б ми їх не вживали, чи знали б ми, де знаходиться кіт? Ні, не знали б. Ці слова короткі, пояснювали або повідомляли про місце розташування кота. Яку ж роль виконують ці слова?
Отже, запам'ятайте, це службові слова у, на, над, під, між, біля, перед, які служать для зв'язки слів. Пропоную відпочити та виконати руханку.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken.
Молодці! Діти, а чи любите ви грати в гру піжмурки? Буду відвертою, що в дитинстві я любила грати у піжмурки. Отже, подивіться на зображення. Складемо з вами речення. Надайте імена дітям та розкажіть, що роблять діти. Хто де сховався? Кому важко скласти речення, складаємо разом зі мною. Дмитро сховався за деревом. Марія сховалася під кущем. Андрій перед гіркою веде гру і лічить відлік рахунку. Сергій сховався зверху на гірці. Оксана сховалася знизу в гірці. Молодці!
Діти, подивіться на серію малюнків. Це нібито як мультик. Отже, пропоную скласти вам розповідь за серію малюнків. Натисніть на паузу, а далі розкажіть. Мрійниця пригостила молоком кошеня. Маленьке випило не все і пішло спати. Мишеня побачило їжу та погукало інших скуштувати. Аби не розбудити котика, миші вирішили випити молоко через макаронні трубочки. Коли прокинулося кошеня, воно було здивоване. Хто вилакав моє молоко? На що мишеня засміялося і сказало: треба все доїдати і не залишати. Діти, які розділові знаки використали під час складання речень? Так, це крапка в реченні, коли ми розповідали або повідомляли про когось. Знак питання, коли запитували. І знак оклику, коли говорили з окликом, з інтонацією. Молодці, хто справився із завданням. Рефлексія завершення уроку. Вправа кошеня. Діти, оберіть кошеня, яке відповідає вашому настрою на уроці. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів, не зрозуміла. Діти, про які слова ви дізналися? Яку роль вони виконують у реченні? Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.